Мадам Павутина вийшла 14 лютого на День всіх закоханих, і всі охрестили це як найгірший супергеройський фільм не тільки Марвел, а за всю історію. Його рейтинг на IMDb склав 3,8, а на томатах свіжість склала 13%. А на Планета кіно цілих 1,8 з 10. Тому якщо вашій дівчині ще не стало погано від шампанського, випитого на День закоханих, обов'язково її зводіть на Мадам Павутину. Найгірше в фільмі вийшов сценарій. Можливо, якщо б його писав ChatGPT, то вийшло б краще, але, на жаль, його писали люди. Але в цьому і нема нічого дивного, що фільм вийшов таким поганим, якщо ми подивимося, які сценарії писали сценаристи до цього. А до цього вони писали сценарії до Морбіуса, Боги Єгипту та Могутні рейнджери та Останній мисливець на відьом. Ніякий з цих фільмів навіть не перевалив за відмітку 6 з 10. Чому нікому з продюсерів не прийшла думка: ніхто з сценаристів не написав нічого хорошого за останні роки. Можливо, не будемо довіряти їм сценарій нашого нового фільму? Та ні, нормально, в цей раз вийде. В фільмі просто жахливі спецефекти, які виїдають очі, і ти одразу розумієш, що тебе хочуть обманути. І ти не можеш втягнутися в фільм і не віриш тому, що відбувається на екрані. І інколи радієш, що корупція є не тільки в Україні, бо робити такі спецефекти з бюджетом 80 мільйонів доларів без корупції просто неможливо. Хоч це і супергеройський фільм, в ньому майже немає ніякого екшену. Супергерої в костюмах перебувають на екрані максимум 10-15 хвилин фільму, а весь інший час це просто жахливі діалоги.
Я знаю майбутнє. Оу, якого хріна?
Не чекала, а мала.
Ні, це не так працює.
Весь цей комплект ставить Мадам Павутину на п'єдестал найгіршого супергеройського фільму в історії. А ви вже ходили на Мадам Павутину? Якщо так, напишіть ваші враження в коментарях. А якщо ні, напишіть ваш улюблений супергеройський фільм. І побачимось в наступному відео.